Тактичний розвідувальний комплекс SpecAero X два «Шукач» складається з двох монокрил та станції керування. Комплекс призначений для здійснення розвідки в умовах застосування ворогом РЕБ. Максимальний час польоту Б П Л А до двох годин. Відстань керованого польоту з передачею відео онлайн до восьми кілометрів. Відстань програмованого польоту зі збором розвідданих до вісімдесяти кілометрів. Максимальна швидкість польоту Б П Л А сто тридцять кілометрів на годину. Крейсерська швидкість сімдесят кілометрів на годину. Практична стеля три кілометри. У вартість комплексу входить навчання екіпажу операторів Б П Л А.